Продам ось такий комплект Д Б Ж, джерело безперебійного живлення. Тут є все в цьому комплекті. Акумулятор, інвектор і зарядний пристрій. Акумулятор гелевий дванадцять вольт сто ампер часов. Гелевий тяговий. Також є зарядка двадцять амперна, підходить ось для таких акумуляторів. Літій, А Ж М, обичні кислотні, гелеві, літій железофосфатні і ремонт обичних акумуляторів. Далі ось так. Зарядка буде дванадцять вольт двадцять ампер, двадцять чотири вольта десять ампер. І далі рычажок для переключення амперажу. Далі ось такі провода з цими клемами. Ось такі провода до інвектора будуть йти в комплекті. Дисплей монітор, провод до дополнительного дисплея і такий інвектор півтора кіло, півтора кіловата, номінальна напруга тисяча п'ятсот ватт. Це видає чисту синусоїду, так як тут показано. Дійсно, це є чиста синусоїда, двісті двадцять вольт видає. Півтора кіловата це номінальна, пікова три кіловати. три кіловата або три тисячі ватт. Виробник Fchao. Це хороший інвектор. дванадцять двісті двадцять. дванадцять вольт підключається сюди на ці клеми і видає двісті двадцять вольт. Підключити можна будь-якого акумулятора. Ось кому потрібно, можу продати тільки зарядний пристрій, або тільки акумулятор, або даний інвектор. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, є в наявності. Ось пропоную такий комплект. Номер телефону і Viber напишу внизу. Внизу відео. Кого цікавить, підписуйтесь на канал, будуть виходити інші відео.